Я хочу представити ще одного нашого учасника круглого столу. Це Вадим Іванович Пепа, заслужений журналіст України, член Національної спілки письменників України. Його теж дуже приваблює тема еволюції української ментальності, і він хотів би поділитися з нами своїми думками з приводу вічності українського етносу. Будь ласка, пане Вадиме, вам слово.
Василю Івановичу, я вдячний долі за те, що вона познайомила мене з вами. І ми в цьому залі чули не раз виступи чумаків. А я дуже ціную українську народну пісню і у номері за січень «Слова просвіти» газети, там була стаття про те, що ви опікуєтеся чумаками, яких ми тут не раз чули, і в тому числі і тріо «Чумаки», жіноче тріо. Але я хочу згадати Олександра Петровича Довженка, який прожив усього-навсього 62 роки, і він говорив: пам'ять тікає, тому я озброївся тут деякими матеріалами і буду на них посилатися. Найперше, ще у VI столітті нашої ери українська мова запозичила із німецької вираз вихлюпнути разом із брудною водою і дитину.
А є відповідники українські: відсіяти зерно від полови, або ще таке дуже глибокодумне, вбивши тіло, витрясти й душу. І от в зв'язку з цим я хотів би нагадати вислів Лева Толстого. Сила влади тримається на неосвіченості народу. І вона знає це і тому завжди буде боротися проти освіченості. Пора нам зрозуміти це. І я вважаю, що ми у непробудній темені відносно пізнання світу і його реалій, і до розуміння цього, того, що сказав Лев Толстой, як до неба пішки, на мою думку, так. Якби наші знамениті інтелектуали визнали те, що наш український етнос такий же вічний, як і елліни, тоді б страшенно нікчемними були б оці посягання Путіна на те, що ми, значить, єдиний народ, так само, як Ерзя, Мокша і інші. У нас зовсім інша історія і зовсім інше бачення того, звідки наш етнос. На мою думку, або на моє переконання, український етнос зароджувався на березі річки Десни, притоки Дніпра, у всесвітньо відомій мізинській археологічній культурі.
А її вікування – це понад 22 тисячоліття, 14 тисячоліття до нової ери. Тепер ще одне. Матеріальні й духовні здобутки мізинської археологічної культури сповна успадкувала така ж сама трипільська археологічна культура, яку б належалося визнати мізинською цивілізацією. І все те збережено у пам'яті української мови. На презентації моєї книжки про вічність українського етносу у Національному музеї літератури України відомий мовознавець, покійний, на жаль, Іван Пилипович Ющук сказав: ми маємо багатство, яке не мають ніякі інші народи. І це багатство – українська мова і українська пісня. Він продовжив так. Справа в тому, що наші мовознавці визнають, що більше як 200 тисяч народних пісень. І він каже, хай буде на кожній сторінці дві пісні. Це буде, коли оце покласти, скільки це буде томів. І каже, це так є, і це правда. До речі, ви бачите, як зараз колядки і щедрівки сприймаються усім світом і звучать щедрик і інші народні українські пісні по всьому європейському, принаймні, світу. По-друге, У своїх книжках, яких у мене за останні 10 років з'явилося 10, я утверджую, що наша пам'ять така ж, як і в еллінів, і її можна воскресити, відтворити, тому що вона збереглася у переданнях, у казках, у весіллях, у відспівуваннях покійників. Між іншим, наше весілля, воно прадавнє, ну просто прадавнє, настільки прадавнє, і це видно. Навіть Шевченко, коли у Назарі Стодолі говорив про те, що написав про те, що приходять свати по слідах куниці узимку, і це свідчить про те, що з якої давнини наша українська мова і наша пам'ять, головне, що вона така ж, як і в еллінів, така ж, як і у теперішніх греків, така ж, як в Індії, така ж, як у Китаї, і така ж, як у Біблії синів Ізраїля. Тепер ще одне таке визначне. Кий, Щек, Хорив і Либідь ніякі не брати і не князі. Справа в тому, що це ортодоксія Візантійської імперії нав'язала нам те, що недостовірне. Кий, Щек, Хорив і Либідь не князі, а божества астрального культу до християнських вірувань українського етносу. Кий – це у VI столітті нової ери візантійський історик Прокопій Кесарійський написав, вони поклоняються про українських предків, вони поклоняються творцю блискавок і грому. Це так само, як у Зевса, він же творець блискавок і грому, збирає хмари і насилає дощі. Так само Прокопій Кесарійський указує на те, що Кий – це божество астрального культу до християнських вірувань українських предків, творець блискавки і грому. А Щек – це втілення потойбіччя. Він забирає тлінне тіло і ну, достатньо цього, тлінне тіло, і мені легше писати, ніж говорити, на жаль. І у мене про все це написано. Тепер Щек забирає тлінне тіло, і тут така ще мораль українська, що безгрішні душі змигують у небі, як зірочки, а грішні, наче й не було їх на білому світі. А либідь – це ранкова зоря, і про ранкову зорю у нашій пам'яті, у наших піснях абсолютно достовірні відомості. Але тільки народознавці, на жаль, не розуміють, про що йдеться. Я вам наведу такі рядки з пісні. Дівка Ланпушка рано умивалася, із себе скидала все голубеє, а на себе брала все золотеє. Скажіть, будь ласка, якому Хомі не зрозуміло, про що це йдеться? Це йдеться про те, що трави, квіти, дерева, листя дерев умиваються росою, вимивалася, умивалася. І все це придушила візантійська ортодоксія, на жаль. Ну і ще відносно сонця, Хорива. Хорив – це втілення пізніше, втілення сонця. І про це теж багато відомостей у нашій пам'яті. І головне те, що відродження цього урівнює нас із греками, із еллінами, із індійцями, які бережуть пам'ять про свою вічність, і з китайцями, які і в тому числі і з Біблією, де сини Ізраїля, вони з вічності. І потім, оскільки я сказав, що
Вадим Іванович, давайте так, ми кажемо чітко, що да, міфологія надзвичайно важлива частина нашої ментальності, і ми теж, тут нема, ніхто не спорить, не буде. Міфологія в нас своя, вона рівна іншим міфологіям різним країнам, от, тому що на цьому якраз і формувалася і наша країна. Тобто в основі нашої ментальності є і міфологія, звичайно. От, причому розвинута, як ми бачимо, от, ну, на тому <clears throat> періоді життя, да.
Василь Іванович, я, звичайно, що трошечки мені легше писати, ніж говорити, так я тепер оце моя книжка «Володар грому», це якраз і про те, що хто такі Кий, Щек, Хорив і Либідь.
Да. Ну, це ми впевнені, да, в цьому, що міфологія надзвичайно важливе значення має. І до сих пір у ментальності є міфологія. Да, да.
І потім ще одне скажу, може, і на завершення.
Давайте на завершення, у нас ще є доповідач.
У мене претензії до Григорія Сковороди у тому, що він чув українські народні пісні, але, як казав Шевченко, його припинила латинська мова і глухота.
Вадим.